У Черкаському художньому музеї дебютувала опера-хвилинка Миколи Лисенка «Ноктюрн». Глядачі поринули у дивовижний світ снів та фантазій. Як усе було, розкаже Юлія Дзюбло.
У холі художнього музею тривають останні приготування. Серед співаків та танцівників відчувається приємне хвилювання. Олександра Скичко каже, всі співаки і танцюристи налаштовані позитивно.
Настрій самий позитивний, ми готові <laughs> подарувати вам трошечки мистецтва.
Чи змінило щось з нашої останньої зустрічі, чи щось, можливо, додали?
Змінилось, ми ще більш загартовані. Очікуємо повний зал, багато запрошено людей. Сподіваємось на аншлаг.
У залі вже зібралися глядачі, які попередньо задонатили на Збройні сили України. Адже захід організували не лише з просвітницькою та культурною метою, а й для збору на потрібні очі для військових.
Велике бажання тримати культурний стрій, тому що ми не маємо права по-інакшому себе вести, тому що наші хлопці на сході, а ми тут, і ми маємо робити свою роботу. І ще раз підкреслюю, що студенти, викладачі великі молодці і зробили просто унікальну річ після ковіду в час війни і в Черкасах з прем'єрою оперною. Це велика справа.
Чоловік пані Олени військовий, допомагає з організацією. Захисник каже, що подібні заходи в умовах воєнного стану дуже важливі.
По-перше, військові, які поринають в ці емоції від прослуховування і перегляду опери, є можливість відволіктися, переключитися і отримати трошечки інші емоції, чим від військових там дій і взагалі від служби. От. Ну а великий уклін і шана всім митцям, які не стоять осторонь фронту. От, військові тримають свій фронт, митці тримають свій фронт і з свого боку максимально допомагають. От, тому разом це велика сила.
За хвилину до початку хореограф Ярослав Сухенко розповів, що останні правки від режисера його вихованці отримали зранку, тому відчутне хвилювання. Але він знає, як з ним боротись.
Хвилюються, дуже сильно хвилюються, тому що, як я вже сказав, останні нотатки вони почули кілька годин тому від нашого великого режисера. Але ми зробимо декілька вправ для того, щоб їх заспокоїти. Наша головна мета, щоб на наступні виступи, такі як ми робили, аудиторія тільки збільшувалась, збільшувалась і збільшувалась. Выходя на танцевальный паркет, я танцую и наслаждаюсь. Поэтому наслаждайтесь.
На імпровізаційній сцені з'явились перші герої опери «Хвилинки». Дійство розпочалось.
Пані Алла прийшла подивитись на непересічну подію у Черкасах і водночас задонатити на Збройні сили України. Адже, зі слів жінки, лише завдяки військовим ми маємо змогу жити.
Бо тільки завдяки нашим воїнам, завдяки нашим Збройним силам, ми ось тут у Черкасах можемо сьогодні насолоджуватися високим мистецтвом, взагалі жити і працювати. Це свято навіть серед наших буднів, військових буднів, воєнних, вірніше, буднів. Це приємно.
Наталя Мамалига каже, це не перша опера у Черкасах, проте останню у місті проводили ще у 1996 році. Після тривалої перерви задоволена побаченим та ділиться враженнями.
Я вражена ансамблями. Мені дуже сподобалися дуети, тріо, в кінці квінтет. Дуже, дуже все вишукано і з музичної, з вокальної точки зору дуже, дуже все звучало перфектно. Я знімаю, хоч в мене капелюха зараз немає, але я знімаю уявного капелюха перед Сашою, тому що я знаю по собі, так як я теж намагалася щось десь організовувати, наскільки це важко. Це важко і фізично, і морально, тому що вони робили це самі, за свої кошти.
Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».